Уявіть, що меморіал може виглядати не як пам'ятник. Зараз, як ніколи, перед нами всіма стоїть завдання, як зберегти пам'ять про людей, про події, які відбувалися чи відбуваються в нашій історії. І через пострадянське уявлення нам здається, що це має бути якийсь пам'ятник, який стоїть на п'єдесталі з чорного граніту і все навколо має бути на пустій площі. Ефективність такого меморіалу сумнівна, бо використовується таке місце лише один або декілька разів на рік. Інший підхід, який диктує нам сучасність, це зробити меморіал і місцем пам'яті, і зібрання, і об'єднання. Наприклад, меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні у Львові – це те, що можна назвати місцем про людей для людей. Описати можна одним словом – незламність, адже кожен бачить це місце по-своєму, для кожного це різний символізм. Це те, що я називаю «на подумати». Вибір місця розташування і перенесення всіх сенсів і трагедії – це ще одне важливе завдання. І як ми бачимо зараз, наскільки це місце людне, наскільки пам'ять про цих людей і далі живе, це завдання було правильно виконане. І зрозумійте одну річ. Це місце не було б таким унікальним, якщо б вибір меморіалу відбувався за зачиненими дверима в кабінеті чиновників. Суть, що це був відкритий архітектурний конкурс, дало те, що тепер цей меморіал є невід'ємною частиною нашої спільноти.